Величезний привіт, Аврора. Подивимося сьогодні з вами більшість. Приділимо увагу посуду, не можу витягнути. Хочу показати вам цю форму для запікання. Я її не витягну. Форма на 26 см, 189 гривень. Ну, знайома усіма фірма на 26 см, я вже сказав, в Польщі можна до 300 градусів її гріти. Хороша формочка для американських пирогів. Так, ось така невеличка. Зараз вона 179 на літр 300. Так, ось така трішки більша. 169 зараз по акції. Так, ну а в тій формі я знаю, що дуже багато господинок випікають хлібчик або роблять якусь запіканку. Ціна такої форми 169. Форма для випікання хліба, точно для хліба. Надзвичайно класні салатники. Скляний. Нажешень 24, 88. <laughs> Салатник скляний. Це, мабуть, маленький, да, 12 см. А це 19. А на 12 см ось вони по 24 гривні. Так, з'явилися ось такі тарілки прозорі. Для перших страв 29 гривень. Тарілка супова. Дивіться, який салатничок. Я, знаєте, що в ньому бачу? <laughs> Бурячки натерті. <laughs> 27. <clears throat> Піала 27 гривень. Для соусів по 17. Навіть є ось такі мацюпоньки по 15. Салатники Люмінарк. Так, вони по 39. І ще ось такі. Бджілки. Діткам на компотик. На кавуську. Ну, а на ці чашки я ще знижки не бачив. З патроном. Ось такі горнята для малечі з ціпочками. Боже, мені би таке в дитинстві, я не знаю, я би, напевно, і козяче молоко з таких чашок пив би, хоча я його не любив взагалі, але мене заставляли пити. Набір харчових контейнерів. 4 штуки з кришками.
Так, ну ці форми вам знайомі. Так, знайомі ті форми, да, формочка для желе. Надзвичайно зручні. Тут зверху відкривається. А ось тут знизу має. Не можу відкрити, бачите, одною рукою. Заливати сюди, да? Сюди заливаєте желе. Потім відкриваєте цю нижню і на тарілочку.
Лови супер пропозицію від Аврори.
Якщо ти збираєшся в останній момент.
Гроші та витрачати гаманці ніколи не було порожньо.
Маслянички пластикові.
Для цього тобі потрібні лише Аврорі. Ти можеш купити унікальну
Так, тут у нас ось такий великий салатник білий.
Цією книжкою з основи фінансової грамотності легко розбереться як
88 гривень, величенький.
купуй унікальний
Ось такий квадратний.
І тільки ми разом. Та отримай у подарунок колекційний тубус зі звільненими херсонськими книжками.
Ну, в Аврорі дуже-дуже багато люмінарку. Є і глибокі тарілки, і ось такі десертні, і великі.
50 гривень або товари-партнери у мережі де на ремонт дитячого опікового центру «Серце».
Десертна.
По завершенню
Зараз зі знижкою 44 гривні.
лікуватися.
Порційний салатник
Заощадити твій час. Зверни увагу, оплатити можна тільки Підходь, скануй.
49 гривень зі знижкою.
О, і ціна приємна.
Купуй з 11 по 18 вересня діють спеціальні ціни на міцні, зручні та міцні пакети для сміття Флексі та фольгу для зок. В твоїх руках турбота.
Ці хороші з ручками йдуть, дуже зручні, 69 бульйонниці. Дуже багато посуду з червоної глини. Такі ось на грибну юшку.
О, світ обмежено обміном.
А це на чанахи.
Ого, нічого собі новина. Аврора приємно дивує.
Аврора підтримує низькими цінами за нами.
Для вареників зі шкварками. Це для млинців. Так, і ось така сама-сама велика. Я вам скажу, що надзвичайно вони класно дивляться, виглядають. Мають вигляд 139 гривень. Це вже сюди дійсно миску пирогів.
Хороші сушарки. Можна їх навіть використовувати на килимку для сушки. Поставити, щоб тарілки не падали. Так, ціна такої 64. В одному з відео мені написали, що оця для піци, випікати піцу дуже хороша штука. 99 гривень. Надзвичайно цікаві друшлаки, кольори в асортименті. Зараз 24 гривні. Так, ще один теж зручний друшлак. Ну, як для мене, він би був би зручний. Не треба, бачите, спочатку все злити, а потім ось так поставити. Дуже практичний. Тобто два в одному, потім не потрібно перекидувати макарони в іншу ємність. Банки пластикові з закруткою, кришка, яка закручується на цілий літр, 39 гривень. Зразу декілька предметів. Якщо ви щось готуєте, щоб на стіл не класти, не ложити. Підставка. Чудові миски для малечі на присосці, щоб малеча не <laughs> раптово не скинула рукою, да? Ну і ось такий набір посуди дитячий. Є, звичайно, пластик, це є пластик іде, а є ще з бамбукового. Бамбукові такі. Бамбукові, мені здається, будуть краще, ніж пластик для дитини.
То саме час докупити все потрібне
Лише допитливість та 99 гривень прокачати свої багато прикладів. Ілюстрації.
від ворожих мін та вберегти життя сам на розмінування до фонду мережі мультимаркетів «Аврора». З кожної придбаної тобою наліпки 1 гривня йде на ремонт дитячого опікового центру «Незламні».
Так, це для чого? А, це, знаєте, щоб красиво було нарізано і огірки, і яблука.
Залишай свої теплі слова на наліпці, приклеїй її на серце.
Ось так от. Навіть така штука є.
Підтримуй дітей. По завершенню акції серця зі словами підтримки передаємо у центр «Незламні». Завдяки щоб прискорити розрахунок та заощадити твій час.
Так, з'явився ось такий набір ложка, вилка та ніж в контейнері пластиковому.
Зверни увагу, оплатити покупки в нашому касі можна тільки карткою. Підходь, скануй та швидко купуй.
Цікаво.
А якщо потрібна допомога з розрахунком, звертайся до працівників магазину.
Єдине, що для цього потрібно, якщо потрібно, комісія банку.
Набір кераміка, да? Набір металокераміка.
Купи мені батарейки.
Ножі. Один середній, другий маленький.
На ваші іграшки звичайних батарейок не наша сила.
Товари в мережі мультимаркетів «Аврора» з вигодою.
Так, знайшов ось такий ніж, теж іде кераміка.
В період з 11 по 18 вересня діють спеціальні для сміття Флексі та Завдяки Ти можеш розповсюдити потужний заряд електрики у своїй оселі та користуватись усіма благами прокачаного життя з Нелмакс.
Ніж для піци. До речі, хочу зготувати піцу. Хочу зготувати піцу.
В Аврорі можна обмінювати та повертати будь-які товари протягом 30.
Друшляк металевий з ручками і навіть з ніжками.
І точнісінько такий самий друшляк, тільки ось такими ручками. Ще додали пластику. Дуже багато металевих форм. Так, ось така малесенька, 18 см, з антипригарним покриттям, розсувна.
Як у вас справи? Кажіть.
Хочеться, щоб закінчилась війна.
Не знаю, як получилася війна, але і ви що, ви зараз до нас якусь нас.
І більше нічого не хочеться. Сковорода, до речі, не така, не дуже, ну, середня, але з високими бортиками на 20 см. Так, швабри. Є, як я кажу, з тими <laughs> хробачками, є і пласкі. Ось такі, з такими щітками. Так, зараз проб'ємо ціну на швабру, скільки вона. Так, там не дуже добрий штрих-код. Дивіться, швабра з телескопічною ручкою лише 99 гривень в Аврорі. Так що зверніть увагу, це дуже хороша ціна. Потім лише купуєте саму цю щіточку, тряпочку і все. Відро пластикове на 7 літрів, 59 гривень. Так, ось таке квадратне 99 на 15 літрів прямокутне. І ще більше є відерко. Зараз проб'ємо ціну. 77. Ось потім можна окремо до швабри купити ось такі запасочки.
Та швидко купуй. А якщо потрібна допомога з розрахунком, звертайся до працівників магазину.
49 гривень.
В Аврорі можна наявність готівки у касі та будь-яка покупка.
39.
Тож плати карткою MasterCard та знімай готівку, якщо
59 гривень килимки для сушіння посуду. До речі, це великі, не малесенькі по розміру.
Маркетів Аврора.
Я дуже довго крутив, вертів. Думаю, що це таке в руках. От що це таке? Тут без коду, тому не просканується. Тут просто код, який набирає працівник на касі. Я думаю, що це <laughs> такі мішечки, контейнер з мішечками. Якщо у вас зробила свою справу котик чи собачка, ви просто це все збираєте в мішечок і відносите до сміття. Ну, ось такі навіть придумали.
Ось така іграшка для домашніх тварин. <laughs> Вона світиться, вібрірує і втікає. Це для котиків взагалі супер. Ой, друзі, ви знаєте, <laughs> мені самому захотілося з котиком побавитись, побачити, як він буде. Ну, на жаль, мій котик помер. Ось такі штучки продаються іграшка для тварин. Вони продаються ось в таких коробочках. Взагалі крута штука. Мені дуже сподобалось. Треба котика знайти. Мацюпонького. І, до речі, ще входить оця USB-зарядка. Поки ми тут на відділі котячків, подивимось ціни. По 13 гривень Фелікс. 14 гривень клуб 4 лапи. Так, от я не знаю, чи котики будуть сухе їсти. Ось такі 9 гривень корм. Я завжди купую в рюкзак якийсь пауч, і якщо я бачу якогось котика, даю йому, висипаю. Треба спробувати купити, якщо будуть їсти. Так, а такі скільки? Теж 9 гривень. Звичайних вуличних котиків бачу, якщо підходить, я покличу і на кульок висипаю. Зачастіше беру завжди, ну, постійно беру оці паучі мокрі. Так, гурме, мяу, фріскас 300 грам. 35 гривень зараз фріскас. Дуже хороша ціна зараз на гурме. 15 гривень. А це самий найдорожчий, 29 гривень. Мабуть, там більше відсоток м'яса. Да, 87%. Надзвичайно крутий Мона Ліза записник. Супер. Ну, хочу сказати, що вже школа закінчилася, все вже купили до школи. Тому Аврора розпродаж робить на усі шкільні приладдя.
Від Аврори.
Якщо ти збираєш останні
За ці гроші в Аврорі ти можеш купити унікальну книгу «Економ». Він містить багато прикладів, ілюстрацій та відеодоповнень. Та ти дорослий, навчайся заробляти.
В Аврорі з'явились ось такі пакети з ручками, пакети-маєчки, 100 штук в упаковці. Да, можна купити, щоб не платити за дорогі пакети в магазинах.
З кожної придбаної тобою наліпки одна.
Час. Зверни увагу, оплатити покупки на
Тільки у касі будь-яка покупка.
Досить зручні кошики з ручкою.
Тож плати карткою MasterCard та знімай готівку, якщо потрібно. Комісія згідно з тарифами твого банку. Іграшки звичайних батарей.
До речі, можна використовувати як і серветницю. Написано просто підставка для дрібниць.
Спеціальні ціни на місткі, зручні та міцні. Фрекен Бок. Продажів. Життя це усіма благами прокачаного життя. Будь в ногу з сучасністю разом з Неомакс.
Сьогодні теж шопінгуєш? Та ні, обміняти. О,
Так, дуже хороша штука. Роли для чищення одягу.
Собі новина. Аврора приємно дивує.
І також запаски. Дві штуки в упаковці, як закінчується до ролика для чищення для одяга. Так, і ціна їх 29 гривень. Ну, по 15 гривень, грубо кажучи, за штуку. Машинка для стрижки кашлатання светрів. Ну, для всього, для одягу. У мене теж така є подібна. Дуже-дуже хороша річ. Вже з'явились тепленькі шапки на осінь. Кольори в асортименті. Також подивимось з вами силіконові форми. Ось така зараз по 49 гривень. Так, кругла силіконова на 24 сантиметри. Навіть ось такі кумедні є, порційні для малечі. Для кексів теж ведмедики. Кольори в асортименті.
Якщо ти збираєшся в останній момент, то саме час на навчання.
На 6 штук. 69 гривень. Велика силіконова квадратна.
Написаний живою розмовною мовою. Він містить багато прикладів.
77 гривень зараз зі знижкою. Так, ось такі порційні на 9 штук, на кексики.
Аврорі можна зняти з картки до 6 тисяч гривень. Тож плати карткою MasterCard.
Дивіться, яка чудова форма для кекса.
5 метрів від Фрекен В твоїх руках.
Теж силіконова.
Ви знаєте, вони всі класні, чудові. Ця також, мабуть, таку саму ціну.
В іншому місці може й так, але в Аврорі
84. Так, і ось така прямокутна, маленька, теж можна і кекс випікати, і хліб. 88 гривень. Мішечок з насадками кондитерський. Навіть є ось такий на 6, з 6 насадками мішечок. Навіть би сказав, така помпочка. Не можу, на жаль, просканувати. Дуже маленький штрих-код. Не сканується. Довго я намордувався, але зісканував. Шприц-гармошка кондитерський. Надзвичайно класні підсвічники. Я вже казав на відео, що якщо б вони були більші за розміром, можна би було їх використовувати як склянку. Цікаві мочалки з'явились. Потерти собі спинку з ручками. Я вам хочу побажати економних покупок. Друзі, мирного неба – це найголовніше, міцного здоров'я, всього-всього найкращого.